Президент Єгипту Мухаммед Мурсі на 100-й день перебування на своїй посаді амністував усіх заарештованих під час повстання минулого року, внаслідок якого скинули Хосні Мубарака. На волі опиняться одразу кілька тисяч людей, які вже відбувають термін за ґратами або чекають суду. Помилування поширюється на всіх заарештованих із 25 січня 2011 року, тобто з першого дня революції, до кінця червня цього року. Це дата обрання Мурсі на посаду президента. Імена тих, хто підпадає під амністію, в адміністрації єгипетського президента пообіцяли оприлюднити впродовж місяця. Утім, жителі країни скаржаться, що за гучними обіцянками та заявами від Мурсі немає жодних реальних дій на поліпшення життя.
Well, the president promised Egyptians to tackle tough issues and tough fights, traffic, the issue of
Мурсі пообіцяв народу Єгипту розв'язати такі проблеми, як затори на дорогах та безробіття. Багато хто скаже, і я серед цих людей, що за 100 днів втілити в життя потужні політичні програми доволі важко.
unemployment, poverty, and different issues where people were saying, and I belong to those, quite difficult to tackle them in 100 days.
Але Єгипет нині країна демократична, і президента оцінюватимуть за тим, як він виконує свої обіцянки. Він дуже багато наобіцяв і майже нічого не виконав.
But he promised. And now since we are in a democratized
100 يوم ولا اي حاجة حصلت، ولا مرور اتعدل ولا اي حاجة، ومستشفيات زي ما هي زبالة، وكل حاجة بايظة، مفيش اي حاجة اتغيرت.
Пройшло 100 днів, і нічого не змінилося. Нічого. Дороги, як і раніше, жахливі, лікарні, як і раніше, жахливі. Країна схожа на сміттєзвалище.